Привіт, хлопчики і дівчатка! Сьогодні я хочу познайомити вас з хлопчиком Веснянкою. Вам здається, що це звичайний собі руденький хлопчик? А ось і ні, бо він має дуже незвичайних друзів. Відгадайте, хто вони? Засвітило рано сонце прямо у моє віконце. Хто розбудив мене, не знаю. Я кругом його шукаю. Спати хто мені не дав? Мене по щічках лоскотав. Я уважно придививсь, він на шафи зупинивсь, потім скочив на стілець, такий справжній молодець. Хто це? Хто цей пострибайчик? Так, це сонячний зайчик. Давним-давно, ще коли Веснянка був зовсім маленьким, його найулюбленішою грою було пускати маминим люстерком сонячних зайчиків. Тоді хлопчик думав, що люди просто так, жартома називають ту сонячну плямку сонячним зайчиком. Він не знав, що це справді зайчик з довгими вушками, з лапками і маленьким хуцим хвостиком. Точнісінько такий, як живий заєць, тільки жовтий, сонячний, бо зроблений із сонячного проміння. Про це, коли хлопчик підріс, йому розповідала його стара бабуся, яка знала все на світі. Бабуся розказала йому і про країну сонячних зайчиків, де вони живуть і звідки щоранку розбігаються по всій землі робити свої добрі діла. А вони роблять багато добра і завжди допомагають тому, з ким трапилась біда. Проте сонячні зайчики дуже скромні й не люблять, щоб їм дякували. Тому то люди й не бачать, що вони зайчики. А хіба станеш дякувати звичайній собі сонячній плямці? Веснянка довго мріяв побачити сонячного зайчика. І одного разу, якось ранньої весни, він прокинувся на світанку. Прокинувся, але очей ще не розплющив. І от відчув, ніби щось м'якеньке й ніжне, злегка лоскоче йому обличчя. Веснянка ворухнув віями і що б ви думали? Він побачив, що у нього на щоці сидить маленький сонячний зайчик. В одній лапці тримає малюпусінький золотий пензлик із сонячних промінців, а у другій – золоте відерце з рудою фарбою. Зайчик умочав пензлик у відерце і малював на носі хлопчика веснянки.
От тобі й маєш. Виявляється, веснянки на обличчях малюють сонячні зайчики. Щоб краще роздивитися зайчика, хлопчик розплющив очі. І в ту ж мить сонячний зайчик зник. Він бо думав, що хлопчик спить, тому й був такий необачний. Відтоді хлопчик дуже пишався своїми веснянками і всім розповідав, як він бачив сонячного зайчика. Він так часто про це розказував і стільки говорив про веснянки, що його кінець кінцем так і назвали Веснянка. На землі у сонячних зайчиків дуже багато роботи. Вони працюють звичайними робітниками, наприклад, у сонячній паровій машині, схожій на величезну дзеркальну квітку, в центрі якої котел парового двигуна. Зайчики з усіх боків гріють котел, а вода в ньому кипить і пара рухає машину. Деякі зайчики – робітники вищої кваліфікації. Вони працюють у сонячній кузні, на сонячній зварці, зварюють метали. А є зайчики такі розумні, що захоплюються науковою роботою в астрономічних обсерваторіях та хімічних лабораторіях. Та, мабуть, найбільше сонячних зайчиків зайнято найблагороднішою з професій – медициною. Певно, тобі хоч раз у житті, але доводилося бути в кабінеті лікаря-отоларинголога, тобто лікаря по хворобах вуха, горла і носа. Це тоді, коли в тебе боліло горло від понадпланової порції морозива, чи просто так, для огляду перед поїздкою в табір. І, звичайно, ти звернув увагу на величеньке кругле дзеркальце з дірочкою посередині на лобі в лікаря. Цим дзеркальцем лікар спрямовує сонячного зайчика тобі в горло і з його допомогою дивиться, що в тебе болить. Без зайчика він би нічого не побачив. Ось бачите, скільки всього цікавого і корисного роблять сонячні зайчики. І веснянка з ними дуже-дуже дружить. А чи любите ви, як і веснянка, пускати сонячних зайчиків? Впевнена, що дуже любите. Тож ось вам запитання від веснянки. Що необхідно, щоб утворився сонячний зайчик?
Звичайно, це сонечко. Треба пам'ятати головне правило. В жодному разі не можна направляти сонячне світло комусь у очі. Це дуже шкідливо для зору. Але ви ж розумнички і ніколи цього не робите, правда? А ще подумайте і скажіть, коли ми бачимо сонячних зайчиків? Чи можна їх побачити вночі, а в похмурі дні? А чому? Як утворюються сонячні зайчики? Чи можна їх потримати в руках? Як ними можна рухати? Які предмети утворюють сонячних зайчиків? Як ці предмети впізнати? Чи можуть сонячні зайчики утворюватися від поверхні води? А як саме? Де? Чим водяні сонячні зайчики відрізняються від інших? Спробуйте утворити сонячного зайчика за допомогою дзеркальця та інших предметів. Зробіть для нас з Веснянкою фотографії зайчиків, які у вас вийшли. Бажаємо вам цікавих прогулянок із сонечком, із сонячними зайчиками. Бажаємо вдалих експериментів. До побачення!